Мої вітання усім глядачам телеканалу «Конкурент ТВ». двадцять сьомого червня наша знімальна група прибула на один із полігонів України, де будуть відбуватися тренування особового складу сотої окремої механізованої бригади. Тож бійці вже почали готуватися, ну а ми йдемо за цим спостерігати. Військові сотої бригади за час війни знищували окупантів на багатьох напрямках. Це і Покровський, і Куп'янський, Лиманський та Бахмутський. Сьогодні ж вони продовжують вдосконалювати свої навички та опановувати нову техніку.
На даний час сплановані заходи по відновленню бригади. Для того, щоб підвести підсумки першого етапу, проводяться навчально-тактичні збори особового складу, під час яких, як ви бачили, було проведено спочатку жеребкування. І за результатами жеребкування ми будемо бачити роботу підрозділів, безпосередньо відділень у наступі та обороні.
Перед початком цих тренувань нам дали маску і окуляри. Ми стоїмо у відносно безпечному місці, тому цього поки вистачить для захисту. Тим часом бійці готуються займати свої позиції та розпочинати тактичну гру. Тут всередині ми бачимо ось такий монітор, де командири можуть контролювати усю ситуацію.
Бачимо зараз, от бачите, в окопі. Одне відділення обороняється, а це відділення от штурмує. От ми бачимо штурмовик вже, да? От він вже двохсотий, той, який штурмує, чуєте, да? От бачите, два вже двісті. Ну, це ті, які штурмують, вже їх оборона, два вже за двохсотила. Бачите, один тут, да, і один тут.
Перша та друга групи вже закінчили свій тренувальний бій і зараз будуть отримувати оцінку від командирів та інструкторів.
Комунікація між групами загалом в траншеях була. Оборона зайнята в цілому була грамотно.
Олександр, який пройшов шлях від сержанта до командира роти, брав участь у боях на різних напрямках. Розповідає, вміти міцно тримати оборону надважливо. І саме такі тренування не лише допоможуть оцінити готовність бійців, а й отримати нові навички.
Я сьогодні безпосередньо оцінював роботу свого командира взводу. Як він може бути, коли немає командира роти. Тобто я сьогодні оцінював свого командира взводу. Безпосередньо був з ним, дивився, як він управляє боєм, як він направляє людей, які дає команди, як це все відбувається. Тобто ось так.
Я командував цією операцією.
От. Да. Сьогодні якби мене просто оцінювали, чи, чи як загине, в разі чого вийде з бою ротний, не будемо казати, що загине, в разі чого, то чи я зможу керувати боєм. От. Сьогодні мене оцінили найвищою оцінкою сорок балів. Надіюсь, так і було.
Умови на цих змаганнях були максимально наближені до бойових. Військові відпрацювали різні сценарії бою – від кидання гранат і до запуску дронів. Ну а тут такий польовий командний пункт взводу. Ідемо дивитись.
Тут всі стріми, всі, що літають на цей, на вежу зав'язані. І ми бачимо тут картинку загальну. І він керує собі боєм, каже, що бачу там противника звідти, звідти, ну, веде спостереження за ними. Це є у нас е, провідний зв'язок, е, як він правильно називається, тапік це Т А п'ятдесят сім. Він у нас, кстати, робочий, ми можемо зараз зв'язатися з, з розвідкою, з другою ротою. От. Е, на, <laughs> якщо ж не знаю, не буде інтернету, е, у нас є либідь.
Що це означає?
Ну це, е, як воно виходить, радіостанція. Либ, е, ну, зв'язок по радіостанції у нас буде постійний, от, з підрозділами.
Військові пояснюють, для того, аби дія ребу не давала збій, в землю закопаний Старлінк.
Робиться це для того, щоб зберегти Старлінк від осколків, від ребу.
Угу.
Він вкопується
Ямку.
в ямку і маскується отак.
На цьому місці розташована спеціальна камера, яка спостерігає за позиціями. Ви постійно на цьому місці тут сидите?
Тут ні.
А взагалі зараз вам не жарко в цих, в одязі цьому формі?
При, вже звично.
Наші бійці показують, як працюють в дії їхні бойові машини «Мардер». Механік-водій Руслан каже, такі німецькі бойові машини є дуже потужними. Дозволять не лише зберегти життя особовому складу, але й проводити наступальні операції.
Вони набагато кращі, як наші ще радянські Б М П.
Угу.
От. Ну, тут що, що, що.
І в чому їхня особливість, які вони на практиці? Розкажіть, як вони вам?
По я як механік-водій, я скажу, що ну, все одно, що із «Жигуля» пересісти на «Мерседеса». <laughs> Три члени екіпажа – це механік-водій, командир і оператор. І шість-сім іде в десант.
Це піхота. Завдання у нас сьогодні вправа номер один – це рух бойової техніки в бойовому положенні. Механік-водій знаходиться в бойовому положенні. Тобі ж він в люку повністю працює по тримплексах.
А зараз ми прийшли на навчально-тактичне поле, де нам будуть показувати бойову роботу техніки. Ми бачили ці танки в роботі, а тепер подивимося на них зблизька. Ці танки дуже габаритні, можна навіть подивитися, що тут є всередині. Видно, що служать вони вже досить давно, але, як бачили, в роботі вони ще дуже міцні. А всередині розкажіть, які там є функції, опції.
Ну і що я можу розказати? Їд, передачі, газ, сцеплення, тормоз. Все.
Наскільки потужно їде цей танк?
Що-що?
Наскільки потужний цей танк?
Дуже. Тисячу лошадей, дуже потужно.
Танк, без сумніву, є одним із найстрашніших видів озброєння на полі бою. Військові зазначають, техніка є надзвичайно ефективна.
Є, звичайно, хлопці, які вже і приймали участь в бойових діях, з бойовим досвідом. Є молоде поповнення. Тому зараз компонуємо і, можна сказати так, що старі вчать нових, і відбувається разом злагодження екіпажів. Техніка, вона постійно потребує уваги. Це така трошки специфічна техніка, їй багато років, якщо, якщо по правді. Але все залежить від екіпажу.
п'ятдесятидворічний сержант Олександр проходив строкову службу за військовим фахом танкіст.
Срочну службу я проходив, я служив танкістом, то це відповідно мій фах. Я пройшов базову військову підготовку, і те, що я розказував, коли прийшов в Т Ц К, вони побачили мій військовий квиток, що я раніше служив танкістом, запропонували далі йти по фаху, я з цим погодився, у мене було відношення до цієї частини, до цього танкового батальйону, що після проходження підготовки я приходжу до них на службу.
Також важливою є й робота саперів. Завдяки ним інші військові можуть виконувати свої завдання, не боячись за своє життя. А також роблять так, аби ворог навіть не смів ступати на українську землю. Під час тренувань військові відпрацьовували як замінування, так і розмінування території. Просто зараз свою роботу будуть показувати нам сапери, тож ходімо пильнувати, аби нічого не пропустити.
Зрештою, бійці сотої окремої механізованої бригади провели фінальний тренувальний бій, після чого отримали нагороди. Речник бригади Сергій Хомінський зазначив, що їхня сила тільки наростає.
Штат механізованої бригади, він дуже суттєво відрізняється від штату бригади територіальної оборони. Ну, це не є таким великим секретом, за великим рахунком цю інформацію можна знайти у вільному доступі в інтернеті. Якщо штат бригади територіальної оборони – це десь близько трьох з половиною тисяч людей, то штат механізованої бригади – це до восьми тисяч людей. І е, зрозуміло, що з'явилися нові, нові підрозділи, е, розширився штат тих підрозділів, які у нас були, ну, скажімо, там рота безпілотних літальних апарат, апаратів стала батальйоном і так далі, і так далі, і так далі. Тобто зрозуміло, що нам потрібні нові люди, бо з'явилися нові посади. І тому у нас проводиться от потужна рекрутингова кампанія, звичайно, тривають в нашій державі мобілізаційні процеси, приходять до нас новенькі люди. Справді не треба боятися йти, ставати до лав Збройних сил України, тому що це, ну, це справа, яка ніхто з нас не народжений для війни, ніхто нас не, ніхто з нас не мріяв про це. Ну і за великим рахунком, якби, якби не війна, так ми всі би займалися тими справами, якими займалися.
Воїни кажуть, вмотивовані захищати Україну, вибивати ворога із нашої землі. Для цього вони і тренуються, адже саме від нас залежить майбутнє української нації.